Російський безпілотник влучив по міській площі Чорноморська. Внаслідок атаки на місці загинули жінки сімдесяти та п'ятдесяти трьох років, повідомили в обласній прокуратурі.
Почався такий звук, дуже противний звук. Ну, і ми всі знаємо, що це звук шахеду. Він наростав, наростав. Я повернув голову і бачу, як він, як він прям летить, отак от прям летить десь розташовання, десь ранковий ринок. І потім взрив великий. Все, потім поліція скоро всі ходили. Було дуже жахливо.
Я ж сидів у машині на місці водія. То повезло, що я поставив подушку коло переднього стекла. І частина, значить, осколків взяла на себе подушку. Розлетілось пір'я, а я остався так. Ну, трохи там не дочуваю. Це таке. Гематоми тіла. Ну, головне, що нема ні переломів <clears throat> і немає, допустим, ну, ніякого ущербу, що не буду жити. Де були ті, що умерли, ну, одна там реалізатор картоплі з машини. Це якраз виходить, що між моєю машиною і мікроавтобусом впав цей шахед.
За даними Одеської О В А, внаслідок атаки були пошкоджені фасади магазинів і приватний транспорт. Вибухова хвиля вибила вікна в коледжі.
На місці спалахнула пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Дві автівки знищено і тринадцять зазнали пошкоджень. Також пошкоджено нежитлові будівлі, розташовані поруч. З місцевими мешканцями працювали психологи Де Ес Ен Ес, які надавали їм допомогу.
Одна людина знаходиться в лікарні, в дуже важкому стані. Ми сподіваємося, що вже операції всі зробили і сподіваємося, що виживе. І ще знаходиться у нас сьогодні ще чотири, ну, взагалі п'ять людей знаходиться в лікарні. Зараз було десять, п'ять людей оказали допомогу, вони ушли. Ми вже провели комісію ТЕПку, ми виділили на поховання по сорок тисяч на осібки. Дійсно будемо оказувати. Вже працює комісія, де пошкоджені ока, заставляємо акти, що, що пошкоджено, заставляємо акти, ну і там вже буде комісія розбиратися, як кому що там платити, ну, кого які є руйнування.
Міський голова Чорноморська Василь Гуляєв додав, п'ятнадцятого листопада у місті оголошено день жалоби. Ксенія Дружиніна, Олександра Пономаренко, Назарій Голуб, Суспільне новини, Одещина.